Новий день розпочинається. Вітаємо всіх, хто приєднався до програми "Ранок вдома".
Сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
Неповторну атмосферу створює маестро Костянтин Драголюк. А на кухні чаклує кулінарний експерт Чаба Бакош. Друже, що сьогодні в меню?
Доброго ранку, не повіриш.
Так.
Сьогодні ми будемо смажити отварні яйця. Ну, це потім.
Ага.
А потім ще приготуємо пиріжки зі шпинатом і з отварним яйцем.
Ух!
А пиріжки потім будемо відварювати?
Ні.
Ні.
Будемо куштувати. А ще в нас сьогодні заплановані цікаві історії про те, як українську культуру можна скуштувати в музеї Челсі.
Що таке режим Гобліна?
Як британський телеведучий рятує собак в Україні.
Хто та як зберігає гірку пам'ять в Ірпені?
А ще сьогодні вранку вдома гурт «Скрябін» з презентацією нової старої пісні.
Також багато книжок, мультфільмів та решти. Починаємо.
Починаємо і, як завжди, дякуємо нашим захисникам і захисницям за новий день. На календарі 11 квітня і сьогодні відзначають День підводного човна.
Угу.
Дату обрали на честь першого занурення американського човна під воду ще 1900 року.
Але саму ідею занурення на глибину за допомогою спеціального корабля реалізували значно раніше. Припускаю, що Олександр Македонський використовував подібний до цього підводний пристрій.
А ти знаєш, коли субмарини з'явилися в Україні?
Просвіти.
За твердженнями французьких і британських авторів, підводний човен використовували ще запорозькі козаки під час морських походів. Щоправда, у науковій літературі ця інформація йде з позначкою «не доведено», але доволі таки вірогідне твердження.
Ну, що сказати. Козацький драйв на суші, на воді і навіть під водою. Чекатиму на появу інформації про козацькі літаки. А сьогодні відсвяткуємо День субмарини. Інші цікаві та важливі події 11 квітня у нашій наступній рубриці «День в історії».
Цього дня 1945 року американські війська звільнили полонених найбільшого концтабору Німеччини – Бухенвальду. Незадовго до того в'язні концтабору повстали проти своїх мучителів. Вони обеззброїли і захопили в полон орієнтовно 200 охоронців. Упродовж 8 років нацисти утримували в Бухенвальді 250 тисяч людей. Із них майже 60 тисяч осіб 18 національностей загинули. Люди помирали від голоду, виснаження, деяких спалювали у крематорії. Над полоненими ставили медичні експерименти, людей катували. Загалом на підконтрольних нацистам територіях існували більш як 14 тисяч концентраційних таборів СС. Їхніми в'язнями були до 20 мільйонів людей.
11 квітня – Міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів. Сьогодні Всесвітній день боротьби з хворобою Паркінсона. Хронічне захворювання центральної нервової системи першим описав англійський лікар Джеймс Паркінсон. Це сталося 1817 року. Серед основних симптомів хвороби – тремор і сповільненість рухів. Науковці констатують, чоловіки хворіють частіше, ніж жінки. Лікарі й досі не знайшли способу повністю позбутися цієї недуги, та жити з нею можна. І таких прикладів чимало. Британський співак Озі Осборн, американський вокаліст Ніл Даймонд, шотландський актор Біллі Коннолі. Письменник Іван Франко, футбольний тренер Валерій Лобановський, гетьман Богдан Хмельницький, Григорій Сковорода. Імена 100 найвидатніших українців, які визначали перебіг історії, вперше назвали 11 квітня 2008 року. Громадяни нашої країни обирали визначних українців протягом 8 місяців. За цей час було отримано майже 2,5 мільйони голосів. За результатами голосування, перше місце посів один із найвидатніших правителів в українській історії – великий князь Київський Ярослав Мудрий. Друге – хірург і вчений Микола Амосов, який створив протез клапана з покриттям, що не давало утворюватися тромбам. Третє – борець за українську незалежність Степан Бандера. А вже 2022 року думка українців дещо змінилась, і рейтинг 100 найвидатніших українців усіх часів очолив поет Тарас Шевченко. До почесної п'ятірки увійшов і президент України Володимир Зеленський. А яким буде 11 квітня 2023 року, залежить від кожного з нас.